Всім привіт, друзі! Мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Е, Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте, будь ласка, вподобайку, коментар свій розлогий, е, поширте це відео, адже мені дуже потрібна ваша підтримка, я це ціную е, дуже сильно, адже це мене мотивує на мою подальшу роботу розказувати про цю дивовижну країну на сві- на краю світу українською мовою. А тема сьогоднішнього е, відео саме сьогодні на Різдво, двадцять п'яте грудня, і в Новій Зеландії Різдво, вона одна з перших країн світу це святкує, адже це країна майбутнього, тут е, на десять, одинадцять, дванадцять інколи годин е, час вперед, ніж в Європі та Україні. І е, сьогодні тема нашого е, відео якраз дуже актуальна, як новозеландці святкують Різдво. І я не дарма зараз вийшов, забрався на таку вершину невеличкого пагорба, і з нього видно пляж, це називається Kaiteriteri пляж. І це якраз підходить під цю тему, адже більшість новозеландців планують Різдво, е, е, якраз планують подорожувати. Тобто вони орендують кемпервани різні, е, палатки, місця для е, кемпінгів, готелі. І, до речі, це треба робити заздалегідь, адже це вс- на Christmas і на Новий рік, оці на Різдвяні свята, все в Новій Зеландії розбирається в першу чергу, е, самі кращі такі позиції, а потім вже остається все саме гірше. Тому якщо ви хочете в якусь популярну локацію поїхати, то вам це треба, потрібно зробити заздалегідь. І в них от такий стиль, що вони там працюють, працюють, а потім от на Різдвяні свята відпочивають з цією сім'єю на пляжу. Адже це не так, як в Україні, що в нас зима, холодно, сніг, всі сидять там по будинках е- і святкують е- за столом е- Різдвяні свята. Тут навпаки подорожують і проводять весь день на пляжу, адже саме на цей час найдовший день в Новій Зеландії, приблизно там це був двадцять другого грудня, це найдовший світловий день. І зараз темніє там майже десять часов вечора. І люди приходять зранку до вечора, от купаються, це Тасманове море. Це зараз якраз знаходжу в цьому регіоні, де знаходиться між двома островами, е, між південним і північним, тобто на півночі Південного острову, між Веллінгтоном і Піктоном. І тут затока Тасманового моря, і вода влітку прогрівається най-, найкраще, де я зустрічав в Новій Зеландії. Адже я ж говорю, що вода тут, е, в океані круглий рік приблизно однакова, там може прогла-, прогрітися до плюс сімнадцять-вісімнадцять, а в цьому є-, місці, в принципі, може бути навіть тепло, якщо якийсь там відлив, може бути більше дв-, плюс двадцяти. І тут зараз тільки всі сходяться, бо у нас тільки ранок, двадцять п'яте грудня, але, е, так ближче до обіду тут просто немає де пройти. І це місце називається Golden Bay.
Е, Тут такі золоті піски жовтого-жовтого кольору. І він, воно дуже велике, тут багато пляжів. Ось тут зараз один, це Kaiteriteri, там Little Kaiteriteri, і туди пішло дуже багато пляжів в ту сторону. Ти просто їдеш, там можеш зупинятися автомобілем, орендувати готельчик, будиночок, або є такі водні таксі, тебе можуть на будь-який острів завести, а потім через день або через два забрати. Або є там різні тури, там, якщо видно, воно там багато дуже зараз стоїть різних водних таксі, катера, які можуть там екскурсії прямо тут безліч є різних поїхати подивитися. Тут є що поїхати подивитися, в тому році їздив. І це просто шикарне місце. Як правило, це затока, тут немає хвиль. Дуже популярне місце, щоб поїздити на педалборді, на каяках. Тут різні тури є, прямо ти їдеш на якісь острова, тут на цих каяках з гідом. Він достає з собою каву, розливає всім, якийсь там робить ритуал. Ну, такі всі фішки. І вони, в принципі, порівняно як для Нової Зеландії, не дуже дорого коштують взяти такий тур на каяках, чи там, в принципі, орендувати педалборда, покататися. І це такий різдвяний відпочинок по-новозеландськи. Для мене також було перший рік незвично. Я взагалі в моєму дитинстві було купа снігу. Ми з друзями робили різні горки, наливали туди воду, розкатували, щоб замерзало, грали в сніжки. А тут приїхав і виявилося все навпаки, що тут моє день народження, яке в січні, воно було зимою в холод в Україні, а в Новій Зеландії воно на самий жаркий е- місяць попав сюди, це якраз січень місяць, самий жаркий в Новій Зеландії. І це, це аж перші два роки я не міг до цього звикнути, а зараз звик. І тут кожен до цього звикає. Воно тільки, я ж кажу, спочатку вам незвично, потім ви декілька років живете в Новій Зеландії, і ви розумієте, що це нормально. А ті люди, які тут народилися і живуть, вони взагалі їм дивно, як це може бути в січні, в грудні і в лютому зима, а, а, а не літо, як у них, понімаєте? Нам так дивно, а їм так дивно. <laughs> І це в цьому вся Нова Зеландія. Таке, я ж говорю. Вони також передіваються там в Санту, як і в нас, але це все літом. Заходять по пляжу в цих костюмах, там дітей вітають, все наряжають в кафе, там, ну, дуже все нарядно справді. Декорації ці по будинках ходиш, дуже красиві роблять декорації. Все це є, як і в нас, тільки я ж говорю, в нас зима холодна, тут жара літо, якраз на Christmas. Тому я трошки вам сьогодні показав от пляжі новозеландські, де відпочивають туристи, як вони святкують е, Різдво по-новозеландськи, друзі. Бачите, зараз саме всі з'їжджаються. Е, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, Продовжуйте підтримати, підтримувати мій україномовний YouTube канал про <clears throat> Нову Зеландію. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Для мене важлива ваша підтримка. Хочу побажати, друзі, всім нам на Різдвяні свята перемоги. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!